Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Трегубова і сьогодні наша гостя Людмила Завірюха, заступник директора Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Говорити ми будемо про загальне незалежне оцінювання. І реєстрація на нього вже закінчилася, вона була подовжена до двадцятого квітня з певних причин, про які ми також будемо говорити. І що робити далі? Як відбулася ця реєстрація? Що робити майбутнім абітурієнтам і тим, хто вступає до українських вишів, будемо дізнаватися просто зараз. Багато цікавої та корисної інформації. Людмила Володимирівна, реєстрація вже закінчилася, двадцять друге квітня. Скільки наших зареєстрованих, які популярні предмети, хто що буде здавати, які тести і, ну, як ми виглядаємо в цьому році на тлі інших областей.
Дійсно, вже закінчилася реєстрація, закінчилася для випускників загальноосвітніх навчальних закладів ще в, в другому місяці п'ятнадцятого року, в лютому місяці, а подовжена була реєстрація для тих осіб, які з певних причин не змогли зареєструватися, а в основному це ті випускники, які перебувають в Криму і на тимчасово окупованих територіях.
Так, ага.
Сьогодні двадцять друге квітня і вже через день, тобто двадцять четвертого квітня, нас чекає перше тестування. Воно в цьому році буде незвичайним тестуванням, тому що це тестування проходить два в одному – державна підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання. Це тестування з української мови і літератури. До цього тестування зареєструвалися майже сто відсотків випускники загальноосвітніх навчальних закладів нашої області. Чому я кажу майже сто відсотків? Реєстрацію не проходили лише ті випускники, які звільнені від державної підсумкової атестації і не планують вступати до вищих навчальних закладів. А також зареєструвалися випускники минулих років. Всі ті, хто планує в дві тисячі п'ятнадцятому році вступати до вищого навчального закладу України.
Тобто вже в цьому році працює оця норма, що кожного року, якщо не вступив в минулому, ти будеш здавати незалежне оцінювання, так?
Так, в, ну, ви пам'ятаєте минулі роки, де можна було скористатися сертифікатами, починаючи з дві тисячі восьмого року при вступній кампанії, то в цьому році використати сертифікат минулого року неможливо. Якщо плануємо вступати, то ми повинні пройти обов'язково тестування і скористатися лише сертифікатом дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мгм.
Е, ну і взагалі-то кого у нас в цьому році більше, гуманітаріїв, фізиків чи ліриків?
Ну, хочу сказати, що, звичайно, найбільше це українська мова і література, так як цей предмет є обов'язковим і на державну підсумкову атестацію, і обов'язковим при вступі до вищих навчальних закладів. А ось що стосується інших предметів, то треба сказати, що в нас дуже актуальним є історія України, математика. Не менш актуальний предмет – це англійська мова. Треба сказати, що в цьому році абітурієнти мають можливість здати не лише, скажімо, англійську мову, а й ще якусь одну із трьох – німецька, іспанська чи французька. Тобто ці мови в цьому році розведені в числах. Якщо минулі роки можна було з чотирьох мов вибрати лише одну, то в цьому році можна вибрати й дві мови. Актуально також в нас і фізика, і біологія. Ну, менш актуальні у нас німецька мова, іспанська, французька дуже мало в нас зареєстровано. На російську мову у нас зареєструвалися абітурієнти. Але треба сказати, що російська мова не в всіх вищих навчальних закладах заявлена як профільний предмет, лише там на російську філологію, тому, звичайно, дещо менше, мало в нас лише один пункт планується під російську мову.
Е, Така є річ, як пробне тестування, тобто можна було спробувати свої сили в проходженні тестів. Це було в двадцятих числах березня, двадцять першого і двадцять восьмого, двадцять першого, то, здається, була українська мова та література, двадцять восьмого всі інші предмети.
Так.
Е, Чи популярна ця такий захист у нас? Скільки там людей було п-, приблизно і взагалі, то, ну, чи потрібен він?
Ви знаєте, це дуже хороша процедура, пробне тестування. Чому? Тому що наші випускники, майбутні студенти мають можливість пройти таку, скажімо, генеральну репетицію перед основною сесією тестування. Тому що пробне тестування, воно проходить процедура його один в один, як і основна сесія. Єдине, що в пробному тестуванні не перевіряють результати тестування. Але треба сказати, що у нас дуже великий відсоток був явки, десь близько дев'яносто п'ять відсотків зареєстрованих на українську мову і літературу. Це, напевно, пов'язано з тим, що в цьому році у нас українська мова, література і математика буде двох рівнів складності на тестування – базовий і поглиблений. І ось ті, хто вибрав поглиблений рівень, є інновація така, що будуть мати три бланки відповідей. І ось ці бланки відповідей всі наші зареєстровані до пробного тестування потримали в руках, побачили, які вони, попрацювали і навіть мали можливість всі перевірити свої знання з будь-якого предмету, які були зареєстровані, і подати до Українського центру свої результати, тестові бали, і навіть Український центр шкалював за стобальною шкалою від ста до двохсот. Це дуже хороша процедура, я думаю, що варто все-таки було її пройти.
Щодо от складання цього балу, якісь зміни відбулися з того, з минулого року, скажімо так, чи все на такому рівні? Якщо на тому ж рівні, то давайте нагадаємо, як це виглядає.
<laughs> А якщо ні, то скажемо я.
А якщо ні, то, да, то розповімо.
Ви маєте на увазі, напевно, сто двадцять чотири бали, оцей пороговий бал. Так було минулі роки, починаючи з восьмого до чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому році не буде такої позиції, пороговий бал сто двадцять чотири. Буде позиція «склав, не склав». У нас в Україні працюють експерти, працювали під час пробного тестування, будуть працювати під час основної сесії, які будуть визначати ось той пороговий бал, скільки може набрати найменш підготовлений абітурієнт тестових балів, щоб пройти цей поріг. У нас в області з кожного предмету працює по два експерта. І так в кожній області. Вони працюють в онлайн-режимі. Паралельно із нашими абітурієнтами працюють над сертифікаційною роботою, встановлюють цей бал. Це дуже важка робота, дуже копітка така робота. І встановлюється цей тестовий бал. І далі, хто перейшов цей бал, з кожного предмету зрозуміло, що це буде свій бал. Той склав, хто не пройшов, той не склав. Для тих, хто не склав, не шкалюються результати, для тих, хто склав, тоді Український центр шкалює результати за стобальною шкалою від ста до двохсот.
От в минулі роки там певна складова була це атестат, так, який він там і золоті медалі, і срібні медалі, як з цими нагородами і з атестатом в цьому році?
Справа в тому, що в цьому році там теж є певні зміни. Кожен навчальний заклад, вищий навчальний заклад, на основі такого документу, який розробляється Міністерством освіти і науки України, який називається «Умови вступу до вищого навчального закладу» ось безпосередньо у дві тисячі п'ятнадцятому році, на основі цього документу кожен вуз розробляє свої правила. І в цьому році треба сказати, що багато в чому надається право вищому навчальному закладу визначати, якого абітурієнта він бере, якого не бере. Я що маю на увазі? Я маю на увазі наш атестат. Він враховується, але коефіцієнт значимості цього атестату визначає вищий навчальний заклад. Але ставляться рамки не, не менше десяти відсотків від рейтингового балу. Так само кожен із предметів, які виставляє вищий навчальний заклад для тестування на ту чи іншу, на той чи інший напрям підготовки, теж визначає вищий навчальний заклад, чи десять відсотків, чи двадцять відсотків. Але обов'язково це повинно бути прописано в правилах. Також в правилах прописується, яку кількість, ну, ми так кажемо, бонусних балів може отримати абітурієнт, вступник за перемоги, скажімо, в олімпіадах чи інші якісь інтелектуальні конкурси. Таким чином, все, всі ці умови прописуються в правилах вступу, і тоді абітурієнт, який подає документи до цього вищого навчального закладу, він знайомиться з цими правилами і знає, що його чекає при вступній кампанії.
А результати реєстрації, вони вже надходять дітям, чи це певний ще буде термін?
Ну, справа в тому, що як, так, як і минулі роки, основним документом, який вказує на те, що особа зареєструвалася, це сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання.
Ну, зареєстрований, не зареєстрований.
І наші зареєстровані абітурієнти, випускники вже отримали ці сертифікати. А далі в цьому році є така новизна, що не приходили перепустки запрошення на домашні адреси наших абітурієнтів. Всі вони ці адреси пунктів тестування можуть знайти на своїх особистих сторінках. І я думаю, що наші абітурієнти вже з цим ознайомилися. Ми багато про це говорили і зустрічаючись на телебаченні, і зустрічаючись на батьківських зборах, на класних зборах, інформували і Український центр, і Одеський регіональний центр інформували. І я ще раз нагадую, що цю інформацію можна знайти на особистих сторінках. Ці особисті сторінки знаходяться на сайті Українського центру. Доступ до них – це номер сертифіката і код на сертифікаті. Я дуже прошу абітурієнтів звернути на це увагу і треба, звичайно, заздалегідь підготуватися, знати, куди їхати. Ну, скажімо, на українську мову і літературу у нас в кожному регіоні області є пункт тестування. Вже сформована мережа пунктів тестування, вже вона є, затверджена, всі знають її. А вже з третього червня, починаючи інші предмети, то у нас будуть пункти тестування лише в п'яти регіонах області, як і минулі роки.
Не скоротилася мережа, так вона стала і залишилась.
Ні, ні, ні. На двадцять четверте взагалі розширили, у нас буде тридцять п'ять пунктів тестування.
А як буде доступ до, ну, цього пункту? При, приїхала дитина там разом з батьками, все, перевіряти будуть по списку, от як будуть запускати, <laughs> скажімо так, у то місце, де дитина буде складати тести.
Зрозуміло. Так як і минулі роки, на пункті тестування буде, звичайно, перевірка при вході на пункт тестування за сертифікатом і за документом, що посвідчує особу. Тобто той документ, за яким особа реєструвалася, і будуть перевіряти. В, в холі пункту тестування є алфавітні списки, вивішуються, де кожна особа себе знаходить. Напроти прізвища стоїть номер аудиторії, в якій буде складати тестування. На українську мову і літературу робиться підвіз наших випускників, я маю на увазі випускників п'ятнадцятого року, цим переймається відділи управління освіти. Так як це державна підсумкова атестація, то із сіл, Обов'язково будуть підвозити до районного центру, де в кожному районному центрі знаходиться пункт тестування. Далі, коли вже наші випускники вже не є випускниками вже в червні місяці, то, звичайно, опікуються доїздом до пунктів тестування батьки. батьки. І я хочу наголосити, шановні абітурієнти, шановні батьки, що тестування починається об одинадцятій нуль нуль, а доступ до пункту тестування до одинадцятої п'ятдесят, до десятої п'ятдесят. Тобто за десять хвилин до одинадцятої двері на пункт тестування зачиняються і вже не пропускають нікого.
Що з собою можна брати, що можна проносити з собою і як буде, будуть зберігатися речі, наприклад, там сумка, якийсь мобільний телефон, так, що як, як це буде, хтось буде охороняти?
Зрозуміло. Ну, справа в тому, що на пункт тестування можна брати з собою, потрібно взяти дві ручки, краще гелеві, гелеві ручки і чорного кольору. Можна взяти пляшечку водички, але обов'язково, щоб це була прозора, ніяких там наліпок, наклейок, нічого, щоб не було. Звичайно, документи, які я сказала перед цим. І в правилах, в регламенті роботи пункту тестування прописано, що ні в якому разі на пункт тестування не можна проносити мобільні телефони, пристрої для зчитування, передачі інформації. Так як і минулі роки, на пункті тестування буде проводитися технологічна перерва, де в аудиторіях будуть перевіряти на наявність таких засобів заборонених за допомогою металодетектора. І якщо у особи знаходять, скажімо, телефон чи то якийсь пристрій, навіть який не працює на даний момент, будуть видаляти з аудиторії і позбавляти права працювати далі над сертифікаційною роботою.
Де можна все це залишити, тому що, ну, хтось приїде з батьками, хтось з сестрами, братами, а хтось і один, тому що, ну, всі зайняті. Що потрібно вимагати, так, від охорони, як це, ну, щоб ці речі зберіглися, тому що охоронець може відволіктися, може щось таке, щоб такого не сталося.
Кожна аудиторія обладнана столом, буде обов'язково стіл, місце для особистих речей абітурієнта.
А, тобто на очах буде все.
В аудиторії стоїть перед, при вході, перед очима, скажімо, всіх п'ятнадцяти абітурієнтів, так, які знаходяться в аудиторії.
Угу. Ну, присутніх, так.
Всі особисті речі залишаються на цьому столі. І кожен бачить, що ось його особисті речі лежать, і він за ними слідкує. І, ну, треба сказати, що у нас не було таких випадків, але ж так, так.
Ну, це ж таки не було, але все ж таки.
Але ми знаємо, що завжди є Це місце, завжди треба залишати всі свої речі на цьому столі, а з собою за стіл на пункт, в аудиторії треба взяти лише паспорт, сертифікат, ручечка і водичка можна поставити на столі.
Групи будуть з п'ятнадцяти осіб складатися, так, тільки, ну, чи менше, якщо...
Ну, звичайно, аудиторія обладнується для п'ятнадцяти осіб. За кожним місцем в аудиторії закріплюється абітурієнт Українським центром оцінювання якості освіти. Тобто Київ розміщує в аудиторії абітурієнтів. І ні в якому разі не інструктор, не старший інструктор, ніхто з персоналу пункту тестування не має права пересадити особу з одного місця на інше. Тому що номер пункту тестування, номер аудиторії, номер столу в аудиторії, це закріплює український центр, і таким чином він кодує роботу абітурієнта, адже ніхто не пише ні прізвище на бланку відповідей, який здає, нічого, тому що це конфіденційна інформація, цього ніхто не знає, щоб не можна було вплинути на результати зовнішнього оцінювання.
Щодо системи захисту. Тести – це така річ, якщо він буде пошкоджений або пошкоджений той пакет, в якому він знаходився, це він не є дійсним, тому що мало ли що з ним могло статися. Як буде контролюватися це, і якщо буде пошкоджено раптом так, то як це виправити, скажімо так, чи та людина, в якої пошкоджений цей тест, не буде проходити його, як з цієї ситуації?
Раптом. Ну, перш за все, матеріали, які надаються для тестування, відкриваються перед всіма, хто знаходиться в аудиторії, абітурієнтами. Якщо там знаходиться спостерігач, то теж він спостерігає за цим, і два інструктора. Пакет, він такий поліетиленовий пакет, який захищений плівкою, вона синього кольору, синій, жовтий кольор. Якщо її хтось там намагався відірвати цю плівку, то вона на рожевий колір змінює, да, змінюється на рожевий колір. Цей пакет демонструють перед усіма абітурієнтами, показують, що він не пошкоджений, і в тому місці, де е, розраховано, від, е, відрізають плівочку і відкривають цей пакет. Перед е, абітурієнтами перераховують, там повинно бути п'ятнадцять сертифікаційних робіт, і відповідно до кожної роботи, або це буде тридцять, або це буде сорок п'ять, якщо це на українську мову і літературу, бланків відповідей. Роздаються, перевіряють абітурієнти якість друку, якщо раптом там е, десь щось незрозуміло, то є технологія, яка дає право заміни цього зошита.
Наші інструктори обов'язково на бланки відповідей наклеють штрих-коди. Цей штрих-код теж є певним захистом і кодом цієї людини, яка працює. Далі абітурієнти працюють, закінчується час, вони здають бланки відповідей, сертифікаційні роботи самі зошити вони не здають, це чорнетка, яку можна з собою забрати додому. Бланки відповідей збираються. Не менше повинно бути в аудиторії, як три особи абітурієнтів, які залишилися, при них перераховуються всі бланки відповідей. І знову таки в такий же захищений, ми колись назвали їх Secure Pack, в цей пакет складається і заклеюється в присутності трьох осіб і двох інструкторів. Потім обов'язково цей пакет здається відповідальному за пункт тестування, який пакує в контейнер. Цей контейнер пакується теж в присутності трьох осіб, не менше, ніж трьох. Це уповноважена особа, відповідальний за пункт тестування і помічник. І якщо є громадський спостерігач. Пакується захисними плівками з підписами відповідального уповноваженої особи, пакується, здається під охорону, якщо ще немає спецзв'язку. Якщо спецзв'язок уже є, то ці три особи віддають спецзв'язку. Ні, значить під охорону в сейф запаковуються і чекають, поки спецзв'язок забере матеріали.
А, є певні складнощі з тим, що у нас також в нашій області і та і в інших областях будуть проходити тестування, будуть проходити люди, діти, переселенці з Криму, ті, які і вже живуть у нас, переселенці з Донбасу, які вже живуть у нас в нашій області, і ті, хто проживає на тих територіях, але все ж таки хоче вступити до українського вишу, хоче мати українські документи про освіту, як буде з ними? Тому що в минулому році там були певні окремі правила, так, для того, щоб діти і приїхали, і змогли здати все. Як в цьому році, як буде врахована їх ситуація?
Так, в цьому році теж зареєстровані такі випускники. Щодо того, як будуть проходити, проходити тестування будуть так, як і всі, на загальних підставах, але для тих, хто зараз не проживає, скажімо, на території Миколаївської області, а саме на момент тестування приїдуть, у нас організовує департамент освіти і науки місця, де можна поселитися таким особам. Це будуть гуртожитки, може, вищих навчальних закладів. Така інформація обов'язково буде на сайті департаменту, буде на сайті Одеського регіонального центру. Так само і в минулому році забезпечували житлом випускників із Донеччини, Луганщини, із Крима. Ті, хто вже зареєструвався, вони прикріплені до шкіл.
особливо це якщо з Криму, до наших миколаївських шкіл, і вони екстернатом здають державну підсумкову атестацію і будуть проходити в нас в Миколаївській області зовнішнє незалежне оцінювання. Це саме для них було й подовжено термін до двадцятого квітня, термін реєстрації. І я думаю, що у нас тут проблем і в минулому році ніяких не було, і надіюся, що ніяких проблем і в цьому році не буде.
А для того, щоб пройти оце незалежне оцінювання, діти будуть їхати з різних регіонів нашої області та зі всієї там країни, скажімо так. А коли вони будуть проходити це тестування, то обов'язково ж, ну, потрібно для того, щоб вони комфортно себе почували, як обладнані ті пункти, тому що що там є для комфортного, нормального, спокійного <laughs> проходження тестів.
Ну, зазвичай це вищі навчальні заклади. У нас е, шість вищих навчальних закладів і загальноосвітні навчальні заклади. Тобто все для того, щоб пройти іспит, є великі холи, це комфортні аудиторії, класи. Просто хочу звернути увагу, що в нас є декілька вищих навчальних закладів, які організовують в нас аудиторії не для п'ятнадцяти осіб, а є для тридцяти і сорока п'яти. Але вони теж дуже комфортні, великі аудиторії. В них завжди комфортно, світло, тепло. Ну, я думаю, що двадцять четвертого теж буде тепло.
Так, тепло вже, да.
<laughs> Так. А зазвичай, якщо раптом непогода на вулиці, дощ, то ніхто в дворі не тримає дітей, запускають в великі холи. Якщо погода дозволяє, то, звичайно, збираються абітурієнти в дворі школи, в шкільному подвір'ї чи то вищого навчального закладу.
Ну, чекають, так. А, така річ, як додаткові сесії, тому що мало що може на той момент відбутися в родині, можливо, якась хвороба, можливо, якісь сімейні обставини. Хто має право на додаткові сесії, як вони будуть відбуватися і що потрібно для того, щоб зареєструватися на цю додаткову сесію і скласти іспити, скажімо так, тестування і все ж таки вступити до того вишу, який хочеш.
Так, дійсно, щорічно організовується додаткова сесія. Це для тих абітурієнтів, які були зареєстровані до основної сесії і з поважних причин не змогли взяти. Це хвороба, це стихійне лихо, чи то смерть близької по крові людини. Кожен такий випадок повинен бути засвідчений довідкою. Якщо особа захворіла, то, зрозуміло, з лікувальної установи, ну і так далі. Особа повинна протягом трьох днів надати до Одеського регіонального центру довідку і заяву на ім'я директора Одеського регіонального центру щодо реєстрації до, основ... до додаткової сесії, вказати причину і надати документи. І таким чином регламентна комісія працює і надсилають відповідь абітурієнту. Його, йому дозволяють пройти зовнішнє оцінювання в додаткову сесію. Ось з української мови і літератури в нас вже дев'ятого червня буде додаткова сесія. Ну і далі можна на сайті прослідкувати, в які дні з інших предметів. І закінчується у нас додаткова сесія в перших числах липня, липня, да, в червні ми проходимо основну. Ну, в цьому році паралельно із основною в червні деякі дати будуть і вже додатково почнеться сесія.
Дякую, Людмила Володимирівна, дякую за інформацію, дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви залишаєтесь з телеканалом Миколаїв. Бажаю всім майбутнім студентам і абітурієнтам пройти все ж таки тестування нормально, скласти його спокійно. Бажаю батькам спокійно пережити цей час і порадіти за свою дитину, яка вступить до того вишу, який обрали ви разом. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.